Чорні дірки замість вікон. Так виглядають зараз тисячі будинків по всій країні. І засклити їх потрібно терміново, адже часу залишається обмаль. До старту опалювального сезону трохи понад 2 місяці. Немає вікон, немає тепла. Як готуються до зими мешканці напівзруйнованих будинків, Роман Барашев побував в Ірпіні на Київщині.
Один із тисяч пошкоджених будинків Ірпеня стоїть на вулиці з символічною назвою «Вулиця Миру». У березні тут проходила лінія фронту. На цьому фото з розтрощеною військовою колоною окупантів саме цей мирний будинок на задньому плані.
Пошкоджені несучі конструкції, вибиті вікна, розірвані снаряди. Ну, тобто дуже-дуже сильно, це 22 квартири у нас постраждало.
Мешканці власним коштом привели до ладу каналізацію та водопровід, вичистили прибудинкову територію, відновили постачання електроенергії, встановлюють вибиті шибки та склопакети.
Перше, що треба відновити, це стіни, дах і вікна. І все. Оце це просто нагально, його треба зробити. І тоді ми можемо сміло заходити в зиму.
Якщо ж до початку холодів не відремонтувати і не вставити вікна, будівля залишиться, кажучи словами комунальників, не герметизованою. А отже, система опалення не запрацює, і всі 93 родини, що тут живуть, будуть змушені десь шукати прихисток.
Про яке мова може бути опалення в будинку, коли герметичності будинку ніякої немає? Ті будинки, які в зиму зайдуть в такому стані, як вони є, вони зруйнуються ще на 20, 30, а то й, можливо, і 50%.
Це найбільш тепле вікно, тобто воно має опір теплопередачі більше одиниці, і воно коштує десь біля 15 тисяч.
Трохи дорожче обійдуться протиударні вікна.
Є спеціальні рішення, які дозволяють зменшити вплив вибухової хвилі. Скло не розлетиться і залишиться фактично в самій рамі.
В Ірпені пошкоджено порядка 10 тисяч об'єктів в різній важкості. І вікна міняти треба точно в кожному будинку. Порядка 20 будинків вже завершені роботи. Здебільшого це величезні багатоповерхові будинки з сотнями квартир.
По всій країні кількість вікон, які треба засклити, йде на мільйони. А отже, віконна галузь в Україні зараз має бути на підйомі. Та насправді все з точністю до навпаки.
Віконні компанії України несуть збитки. Кількість замовлень просто мізерна. За даними Асоціації учасників ринку вікон та фасадів, завантаженість підприємств центру, сходу та півдня України зараз не перевищує й 20% порівняно з торічніми показниками. Причин кілька.
90% до початку повномасштабної агресії поставлялися з Росії і Білорусі. І причина тому була тільки одна – це ціна цього скла. Вона була дешевша, ніж на європейських ринках.
Але на тлі війни в Україні міжнародні компанії, що розміщували свої потужності в Росії, закривають свої підприємства на території країни-агресора.
Буквально вчора був прес-реліз, Guardian свої заводи в Росії продав і вийшов з російського ринку. Так що вони поступили, скажімо так, і по-європейськи, і по-американськи, ну, по-правильному.
Власного виробництва скла в Україні немає, а тому підприємства зі встановлення вікон зараз шукають постачальників у Європі. Скло з Польщі та Румунії, Туреччини та Болгарії на чверть, а то й на третину дорожче. А головне, у багатьох мешканців зруйнованих квартир просто не вистачає грошей на ремонт оселі. Щоб підготувати цю багатоповерхівку до холодів, потрібні колосальні кошти. Треба відремонтувати дах, залатати рани будівлі та встановити сотні вікон. Тільки тоді мешканці цього будинку зможуть пережити зиму. У цій квартирі ірпінської багатоповерхівки жили пенсіонери.
Нічого немає. Навіть немає парапета на балконі, якщо ви помітили. На лоджії ні склопакетів, нічого. Це все була одна конструкція, вона вся вивалилася туди.
Вартість ремонту цієї багатоповерхівки лише за приблизними підрахунками сягає 10 мільйонів гривень. Гроші для жильців непідйомні.
Ми зараз робимо на заміну вікон, на заміну вхідних дверей та на поточний ремонт даху. На Київську область виділено 400 мільйонів, а ми по всім нашим ірпінським об'єктам, і це далеко ще не всі, прорахували кошториси на 800-850 мільйонів гривень.
Є надія на допомогу європейських фінансових донорів.
Деякі нам міста, там, наприклад, Париж, да, там, зараз у вівторок у нас буде сесія, ми будемо підписувати побратимство з містом Майамі. Вони теж обіцяють взяти декілька об'єктів. Тобто воно йде, процедура йде, йдуть перемовини, поки що чекаємо.
Зима буде дуже важка, і не тому що ясно, що ціна на газ і взагалі що буде з газом, але ну, його багато куди просто не буде куди дати цей газ. Треба вже сьогодні думати, можливо, десь пожити у родичів взимку, можливо, десь попроситися якусь програму міжнародну по допомозі. Зараз деякі фонди надають гроші, щоб зняти житло в оренду на декілька місяців.
Допомогти з новими вікнами в постраждалих оселях обіцяє держава. Втім, осінь уже не за горами. А отже, вставляти нові вікна треба якнайшвидше. Посадовці радять за можливості робити ремонт власним коштом і зберігати чеки. Механізм подальшого відшкодування коштів зараз на стадії обговорення. Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.